Не допустити повернення старої влади і відстояти свої права. Воїни АТО з усієї Черкащини об'єднались в обласну асоціацію. Долучились до них волонтери і громадські організації. Спільним фронтом новостворене об'єднання планує вирішувати проблеми бійців та їхніх родин, а ще стежити за порядком в області.
Тетяна Перетятько минулого року поховала сина. Її Роман загинув після поранення, отриманого під Іловайськом. Відтоді жінка стала волонтером і заснувала громадську організацію «Солдатські матері Корсунщини». Спілка поки нараховує зо 5 членів, але допомогу надає всім, хто звертається. Головна проблема, з якою стикаються жінки – не відсутність грошей, а чиновницька байдужість, каже пані Тетяна.
Якщо відкриваєш двері в яку-небудь організацію, нам завжди в більшості випадках кажуть, ми їх туди не посилали.
Аби боротись з таким ставленням, громадські організації створили власну асоціацію. Вступити до неї запрошують об'єднання з усієї області. Таких на Черкащині понад два десятки. Тож виникла потреба єдиного органу, який би координував роботу осередків.
А першим завданням от буде, коли люди приходять із війни, їх направляти в правильне русло, щоб вони розуміли, що робити.
Про наболіле атовці почали говорити одразу після створення організації. Багатьом демобілізованим бійцям потрібна юридична допомога в отриманні статусу учасника бойових дій, належних пільг, оформленні землі, працевлаштуванні. Новообраний очільник асоціації певен, вирішувати виникаючі проблеми вони зможуть тільки разом.
Потужний рух атовців, розумієте? І коли в нас будуть виникати серйозні питання, ми завжди можемо зібратися і показати всім, що ми є сила, от, самодостатня сила, і ми можемо впливати на сьогоднішні питання.
На першому з'їзді атовці вшанували полеглих побратимів, обрали керівництво асоціації і визначились, як діятимуть далі. У планах розроблення статуту і юридичне оформлення організації, аби влада дослухалась до їхніх вимог. У своїй діяльності рівнятимуться на досвід подібних спілок, які вже діють у Вінниці, Дніпропетровську і Києві. Ірина Койбіда, Тимофій Ярмоленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.